Такі показники, які ми зараз спостерігаємо в Україні, вони ще не говорять про те, що почався епідемічний сезон, але дійсно показники є достатньо високими.
Недуга та сама, назва інша. Небезпека коронавірусу повертається в Україну. Новий штам захворювання отримав назву «FLiRT». Перші випадки вже зафіксовані в Україні. Чим цей різновид корони відрізняється від попередніх? Чому недуга продовжує повертатись знов і знов? Хто знаходиться в найбільшій зоні ризику та як вберегти себе від захворювання? Про всі деталі вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, діліться цим відео із друзями, а ми продовжуємо. Про коронавірус вже всі забули, а він розгоряється з новою силою. Нині фіксують збільшення кількості хворих. Порівняно з червнем, липень перевищив показники аж у шестеро. Причина у появі нового штаму, його скорочена назва «FLiRT». Це мутація уже відомого раніше штаму ковід дев'ятнадцять «Омікрон». В Україні тільки протягом липня виявили ковід дев'ятнадцять у понад восьми тисяч людей по всій країні. З даними МОЗ, найбільше захворюваність зросла в Дніпропетровській, Одеській, Сумській областях та у місті Києві. При цьому, за словами інфекціоніста Федора Лапія, реальна кількість хворих може бути дещо більшою. Відтоді, як були скасовані карантинні заходи та надзвичайну ситуацію через ковід дев'ятнадцять, статистика по коронавірусній інфекції збирається трохи інакше. Дані не так оперативно надходять і багато людей самостійно йдуть в аптеки, купують експрес-тести.
Але ніхто з хворих не скаржиться на відсутність відчуття запахів. Ніхто з хворих не скаржиться на відсутність відчуття смаку. Фактично, буквально поодинокі випадки запалення легень, пневмонії. Переважно це перебігає по формі такого гострого респіраторного захворювання.
Зараз територією України циркулює десять різновидів вірусу ковід дев'ятнадцять, це різні субваріанти омікрону. Останній з них – FLiRT, який має нові мутації у спайк-білку. Коронавірус постійно мутує, як і грип. Основним штамом, довкола якого й досліджують відхилення мутації, наразі залишається варіант омікрон. FLiRT – це його новий субваріант. Він швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби.
Кількість госпіталізованих зменшилась. Якщо, наприклад, під час підйому захворюваності у березні нас від захворілих двадцять-двадцять два відсотки було госпіталізовано, то зараз десять-дванадцять відсотків госпіталізовано.
FLiRT також активно поширюється у США, Великій Британії, Німеччині та інших країнах Європи. Чому вірус поширюється швидше за попередній?
Вірус постійно змінюється, це його властивість, закріплена еволюцією. Виживають і краще пристосовуються ті його мутовані варіанти, які легше проникають у клітини тіла й уникають дії антитіл, що виробляються клітинами імунної системи людини. Простіше кажучи, мутації допомагають вірусу ставати більш заразним. ковід дев'ятнадцять має характеристику сезонної інфекції, поширеність якої зростає під час холодної пори року. Раніше ми кожного року мали два підйоми захворюваності в середині осені та наприкінці зими. Але влітку він нікуди не зникав, на відміну від грипу, який має чіткі риси сезонної інфекції. Немає нічого дивного в тому, що вірус продовжує свою еволюцію і має нові мутації, каже інфекціоніст.
Дуже легко інфікуватися. Дуже короткий інкубаційний період. Від моменту зустрічі з збудником до появи перших клінічних ознак проходить до доби часу.
У кожного субваріанта є певні особливості, пояснює лікар і епідеміолог Ігор Кузін. Але загальні симптоми на початку захворювання такі ж, як і в інших варіантів ковід дев'ятнадцять. По-перше, це втома та дуже сильна слабкість, також нежить, підвищена температура, кашель, головний біль та болі в м'язах або тілі. Після багатьох років вакцинації та хворіння більшість населення краще здатна боротися з інфекцією, не боячись важкої форми захворювання, заявили у школі громадського здоров'я Джона Гопкінса. А Федір Лапій зауважив, що поки рано робити висновки щодо тяжчого або легшого перебігу захворювання у людей, інфікованих новими субваріантами, бо робити висновки з трьох підтверджених в Україні випадків флірт несерйозно.
Висока температура, яка може погано піддаватись жарознижуючій терапії, активний нежить, рясні виділення з носа або такий сильний набряк, який теж заважає, перешкоджає диханню, виражені болі в горлі, ломота в тілі, слабкість, така загальна інтоксикація.
Проте в Україні вже зафіксовано перший смертельний випадок захворювання на флірт. В Івано-Франківській області від нового штаму ковід дев'ятнадцять вже померла вісімдесятирічна жінка. У жительки однієї з громад Івано-Франківського району лабораторно підтвердили субваріант флірт класичного штаму Омікрон. Жінка мала також супутні захворювання – цукровий діабет, ішемічну хворобу серця. Основним діагнозом була коронавірусна хвороба, оскільки вона мала всі симптоми і це було клінічно і лабораторно підтверджено. Пенсіонерку госпіталізували до однієї з лікарень Івано-Франківська з високою температурою та у важкому стані. Її пролікували і стан стабілізувався. Жінку перевели у терапевтичне відділення і після того через декілька днів вона померла. Тобто з часу госпіталізації до моменту, коли їй стало гірше і пацієнтка померла, минуло двадцять днів. Медики надавали всю можливу допомогу, але ковід дев'ятнадцять забрав її життя. Хто ж тоді у найбільшій зоні ризику та чи змінилось щось з часів початку пандемії? До групи ризику так само належать літні люди віком понад шістдесят років, особливо сімдесят плюс, Вагітні жінки, дорослі та діти з хронічними захворюваннями, наприклад, цукровий діабет, ожиріння, онкологія. Імуноскомпрометовані люди, пацієнти, які приймають імуносупресивні препарати, люди з ВІЛ-позитивним статусом тощо. Представники деяких професій, які постійно контактують з людьми. Це військові, пожежники, поліціянти, медики тощо, навіть якщо у них немає супутніх захворювань. Найкраще, що можуть зробити ці люди, це пройти повторний курс вакцинації, якщо останню дозу вони отримали шість або дванадцять місяців тому. Але тоді постає питання, чи всі мають вакцинуватись знову, а якщо я вже мала дві бустерні дози? Чи, можливо, це треба робити раз на рік, як з грипом? Якщо людина не належить до групи ризику, але від моменту останнього щеплення минуло шість-дванадцять місяців, вона може ревакцинуватися однією дозою за бажанням, пояснює Федір Лапій. Ревакцинація може проводитись щонайменше через шість місяців після останнього щеплення проти ковід дев'ятнадцять. При цьому неважливо, яку дозу ви робили востаннє – першу, другу чи бустерні. Наразі ми можемо говорити про так званий гібридний імунітет. Вакцинований і перехворів, або ж навпаки, перехворів і вакцинувався. Але навіть якщо ви не перебуваєте у групі ризику і з власних переконань хочете вакцинуватися, щоб взагалі мінімізувати ризики ковід дев'ятнадцять, можна щепитися вчетверте, вп'яте, каже Лапій. Раз на рік же рекомендують вакцинуватись тільки тим людям, які знаходяться у групі ризику.
У кожної людини різна відповідь на імунну систему. Хтось може перехворіти і не отримати антитіл, хтось може перехворіти, і антитіла виробляться такі, що навіть потім, коли будуть мутації, як оцей флірт, він же ж є мутацією омікрону, ковід дев'ятнадцять, він може не захворіти.
Тож виходить, якщо ковід повернувся, то маски та антисептики теж повернуться до нашого повсякденного життя. Маски ніхто не скасовував, коли йдеться про те, що ви почуваєтеся хворими, як і при будь-яких інших респіраторних вірусних інфекціях. Варто ізолювати себе від інших людей, аби не наражати їх на небезпеку. Маска потрібна хворому у приміщенні, при контакті з людьми, а не на вулиці чи на відкритому просторі. Якщо у вас немає ніяких симптомів хвороби, маска вам не потрібна, наголошує Лапій. Від себе додам, що маски таки варто вдягати, але коли ви, наприклад, йдете до лікарні, а антисептик мати з собою, адже не завжди є можливість помити руки.
Єдиною типовою характеристикою є те, що на початку захворювання значне підвищення температури, яке достатньо важко збивається.
Так а чому ж цей вірус продовжує повертатись знов і знов? Насправді ніякої теорії змови тут немає, адже відповідь дуже проста. Він нікуди й не зникав.
Існує великий різновид штамів одного захворювання. Тоді, коли нам здається, що ми вже перебороли один з них, він мутує та змінюється. Антитіла – це як зброя проти вірусу, і вона є дуже точною. Власне, вони працюють саме завдяки тому, що ідентифікують себе з тою частиною вірусу, до якої, так би сказати, прилипають. Що більше змінюється вірус, тим менше ефективними стають антитіла. Це пояснює, чому ми знову і знову повертаємось до нашестя цього вірусу. Але як щодо розмов про те, що з часом ковід стане поміркованою, нешкідливою інфекцією? Є ще чотири людські коронавіруси, поріднені з ковідом, що мають ті ж самі симптоми застуди. Одна з причин того, чому зараз вони є досить м'якими, це те, що ми часто підхоплюємо їх у дитинстві, а потім ще кілька разів впродовж життя. З ковідом це все не так просто, каже професор Опеншоу, але із повторними інфекціями чи врешті вибудуємо природний імунітет? Це питання, на яке більшість вчених відповідає позитивно – так, вибудуємо.
Але випадки найчастіше проходять без виникнення пневмонії.
Нагадуємо, що Україна вже пережила більше десятка штамів коронавірусу. Тому продовжуйте обачно ставитись до свого здоров'я, вакцинуйтесь, мийте руки, використовуйте антисептики, та все буде добре. Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Залишайте свої думки щодо матеріалу в коментарях. Чи вірите ви у повернення коронавірусу та чи плануєте вакцинуватись?
По клінічній інформації поки що немає повідомлень про те, що він протікає або надто небезпечно, або викликає якісь важкі ускладнення.